Радий вітати всіх у нашій студії. Сьогодні у нас в гостях Олена Хотенко, депутатка Рівненської міської ради. Пані Олено, добрий день.
Доброго дня.
Зразу ж зазначу, що ми будемо говорити про безбар'єрність, тому що наше місто Рівне, воно стало майже синонімом безбар'єрності, доступності міського простору, адже саме Рівне стало пілотним містом з провадження стратегії безбар'єрності. Хотілося б зразу почути вашу думку стосовно того, що змінилося, як ви оцінюєте ситуацію з доступністю міського простору зараз і порівняти цю ситуацію з ситуацією кілька років тому.
На сьогоднішній день місто Рівне дійсно стало пілотним містом, одне із 6 міст України. І саме через те, що ми зараз заклали дуже гарний початок саме створення міста як безбар'єрним. Сказати, що зараз значно покращилась ситуація на сьогодення, я цього сказати не можу, тому що тільки зараз розроблена стратегія до 30-го року, згідно якої місто Рівне якраз і буде розвиватись, будуватись, переоблаштовуватись, перебудовуватись саме в проєктах безбар'єрності. І тому сказати, що ми там за 2 роки щось змінили, да, ми змінили те, що саме було у відповідності до національних стандартів, те, що було затверджено національною стратегією, і те, що було в будівельних нормах, які були саме запроваджені. Але саме з цього року, з цього часу ми будемо значно рухати швидше в цьому напрямку, і дійсно будуть такі зміни, які відчують на собі кожен і кожна.
От цікава дуже деталь про національну стратегію, наскільки вона збігається, наскільки наша стратегія місцева збігається з національною стратегією, і чи є якісь, ну, от такі особливості, які притаманні конкретному місту. Ви казали про 6 міст. Чи ці стратегії збігаються, вони схожі одна на одну? Чи це тільки про фізичну безбар'єрність більше, чи це все ж таки, поясніть, в принципі, суть. Люди не розуміють досі, що таке безбар'єрність. Вони думають лише про пандуси, можливо, ліфти.
Ні, насправді безбар'єрність – це дуже багато напрямків, починаючи від економічної безбар'єрності, коли кожний має без перешкод отримати будь-які послуги, Навчитись навіть користуватись там системами доступу до ресурсів, там Прозоро, до грантових програм, до робочих місць, до перенавчання якихось інші напрямки. Це також є питання бар'єрності. Тобто людина має в будь-яких напрямках, починаючи від фізичних бар'єрів до економічних бар'єрів, відчувати, що вона може їх подолати, або їх взагалі може не бути, або надати людині інструменти, якими вона може користуватись для того, щоб відчувати себе комфортно у всіх напрямках. Да, переважно люди сприймають безбар'єрність як фізичні бар'єри і фізичну безбар'єрність, тобто це пандуси, тобто це там точки дотику, тобто це ті елементи, які притаманні для вирішення питань маломобільних груп населення. Це і мамочки з візочками, це і люди, які, ну, елементарно, жінки на підборах, або людина, молода людина, яка там внаслідок спортивних занять там ногу потягнула і важко пересувається по місту. Тому безбар'єрність – це не тільки про пандуси, це не тільки про рух. Чому? Тому що нам от якраз саме і треба змінювати от наше переналаштування, от нашу філософію. І взагалі ви сказали, чим наше місто відрізняється від інших міст. Саме те, що національна стратегія, вона якраз і розробила основні напрямки, де можуть бути або порушені права людини, або людина не може досягнути тих або інших елементів соціальних послуг. І воно розроблено на різних напрямках. Це і навчання, це і культура, це і спорт, це і дуже багато напрямків. Кожне місто відрізняється тим, що були проведені консультації, були проведені долучення представники міста, 138 представників різних груп населень приймали участь у розробці стратегії. І тому для одного міста це дійсно там напрямок, що, можливо, якісь економічні негаразди є в місті, і місто там або низькі заробітні плати, або недостатня кількість робочих місць, або там проблеми з освітою, або проблеми з доступом до освіти, або деякі міста там, наприклад, зруйновані заклади освіти, і також це є проблема, тому що люди мають такий бар'єр, як отримання якісної освіти. Національна стратегія, вона є загальною, а кожне місто враховує свої потреби і свої завдання, які є саме для людей. І тому наша стратегія, вона розроблялась декілька місяців, робились і воркшопи, і зустрічі, і громадські обговорення, і залучення, і моніторинг.
І моніторинг проводився.
І цей моніторинг у нас, до речі, закладений на всьому етапі Ну, стратегії. Тобто на кожному етапі буде робитись моніторинг і буде зрозуміло, такі індикатори чи не такі, ну, вони відповідають дійсності чи не відповідають, змінюється якість життя чи не змінюється. І тому це є документ сталий, але він можуть бути різні зміни в залежності від того, які будуть результати, як індикатори будуть показувати реалізацію цієї стратегії.
Безбар'єрність – це авантаж, це плюс для кожного з них. Це те, що зробить краще життя кожного в цьому місті. Як зробити так, щоб люди зрозуміли, що це спільна справа, що ми маємо йти. Це ж безбар'єрність – це не справа міської влади. Виключно, так? Це не лише фінансування.
Не тільки.
Так, як зробити так, щоб люди, в принципі, зрозуміли, що це таке? Ми можемо їм дуже багато говорити про те, що це таке безбар'єрність, це доводити їм якісь словникові штуки.
Угу.
Але як достукатися до людей, щоб вони сприйняли цю справу як свою власну?
Кожен має для себе усвідомити, в чому він відчуває незручність. От де він говорить, що ось мій сусід це зробив, а я не можу зробити через те, що або він має доступ до влади, або він має доступ до якогось депутата, або він має доступ до якогось ресурсу. І от саме для цього зрозуміти, а чому я це не міг зробити? Чому? Недостатньо в мене було інформації, недостатньо в мене було там фінансових ресурсів, недостатньо в мене рівень освіти, недостатньо в мене якісь знання. І от тоді, коли людина усвідомлює для себе, що я б хотів це зробити, але я чомусь це не зробив. А чому саме? І тоді він розуміє, що мені не вистачило того, того, того. А що є в місті таке, що надало б мені ці інструменти і ці ключі, щоб я міг це зробити?
От вам і економічна безбар'єрність, освітня і так далі.
Інформаційна, освітня, тому що інформаційні бар'єри, їх люди не бачать, а насправді це дуже важлива річ, тому що наявність необхідної інформації, доступ до необхідної інформації надає людині більше можливості, починаючи від економіки, завершує від, там, я не знаю, від планування і будування там свого майбутнього або майбутнього своїх дітей.
Стратегія безбар'єрності прийнята Рівненською міською радою. Що вона передбачає? От які дії, як і громади, так і влади до 2030 року? Я розумію, що зараз я вам поясню, чому я це запитую, тому що до мене недавно звернулися і власники аптеки, і власники стомат-кабінету. Вони розуміють, що їх зобов'язують зробити пандуси. Вони говорять, що є пандуси, але вони не відповідають нормам. І це вже дійсно безбар'єрність стає не просто нормою, а зобов'язанням.
Питання в тому, що дійсно один із елементів дуже важливих і дуже, ну, це великий такий блок, це от фізичні бар'єри. І враховуючи наші такі складні часи і дуже велику кількість людей, які мають певні перешкоди і мають певні труднощі з пересуваннями, вони потребують саме зручних місць, зручних, ну, місць дотику. І тому наявність або відсутність пандусів, рівень громадського транспорту, доступ до громадського транспорту, тактильна навігація, звукові сигнали, спеціально обладнані місця, місця для паркування, паркування, ну, для відповідних категорій людей місць, щоб вони були більш доступні до входів.
Це дуже люблять порушувати наші громадяни.
Так, але воно має бути і мають бути ці місця. І, ну, точно так же має бути доступ до громадських закладів, освітніх закладів, інформаційних закладів, так, щоб люди в будь-яких обставинах могли отримати ті послуги, за якими вони прийшли. Тому, розумієте, одне місто або одна влада, вона не може забезпечити все, тому що є структури бізнесу, є структури громадянського простору, громадянського суспільства. І все це рухається тільки тоді, коли от якраз є всі в такої синергії, коли бізнес розуміє, що він має забезпечити вільний доступ до своїх об'єктів, до своїх там магазинів, аптек. Аптеки, до речі, зараз поступово перевіряються на доступ, там будуть писатись приписи, тому що є відповідні норми ДБН, і згідно цих норм всі мають переобладнати і облаштувати свої приміщення так, щоб ну, люди з інвалідністю або маломобільні групи могли дістатись до і зайти в приміщення. Тому синергія бізнесу, тиск громадськості, тиск громадської думки, суспільства, тиск медіа, він якраз і дасть той швидкий, ну, більш швидкий результат для того, щоб кожний переобладнав і або надав свою частку в цю загальну справу в будь-якій формі, там, чи переобладнав приміщення, чи зробив свій інформаційний ресурс там, доступним для людей з, ну, там, малозрячих, чи які облаштував звукові сигнали. Саме от ці елементи, про які ви говорите, вони є, ну, тим, що буде змінювати свідомість кожного.
Ви сказали дуже важливу річ, що особливо в нинішніх умовах це важлива ініціатива впровадження безбар'єрності. Так, тому що у нас по експоненті росте кількість людей з інвалідністю. Навіть взяти наших воїнів, які приїжджають на лікування, у них є тимчасове травмування, їх можна вважати тими, які потребують певних, не знаю, пандусів, ліфтів і так далі і тому подібне. Є якісь преференції для підприємців, що стосується не тільки розбудови там якогось простору свого фізичного, але й працевлаштування, наприклад, тих самих людей з інвалідністю.
Дуже багато державних програм. Це, по-перше. По-друге, те, що ви говорите, в будь-якому випадку є навіть закон про архітектурну доступність, є відповідні норми. Да, для бізнесу це є додаткове навантаження, але чому ми так поспішали з цією програмою безбар'єрності, яку ми затвердили в міській раді? Тому що наявність такого документу дає можливість до грантових ресурсів. Тобто, якщо ми звертаємось до міжнародних організацій і говоримо, що нам треба гроші на якісь проекти по безбар'єрності, нам говорять, а де ваша стратегія? А куди ви будете потрачені ці кошти? Чи це якийсь елемент просто? Розумієте, міжнародні організації, міжнародні уряди, ну взагалі уряди інших країн, вони розуміють планомірність, поступовість і сталість проєктів.
Тобто для них це просто, для донорів це бізнес-план.
Це бізнес-план, це сталість проєкту. Тобто, да, ми не можемо там, ну, просити гроші на все. Але коли ми говоримо, що у нас в нашій стратегії ми рухаємося в тому напрямку, і нам саме цей напрямок потрібно профінансувати. Щось ми фінансуємо самостійно, щось ми фінансуємо через те, що бізнес включається, щось фінансуємо з власних коштів, а щось ми просимо або надаємо реальний проєкт для фінансування міжнародними організаціями. І це тоді працює. Тому що дійсно це безбар'єрність, це дійсно такий, ну, фінансово затратний проєкт, і його не можна реалізувати тільки на бумазі і тільки того, що ну, хтось так захотів. Це дійсно поступовість, і це дійсно таке, ну, тривале впровадження, довготривале впровадження, це ціла стратегія. І тому я дуже щаслива, що у нас вже є цей документ. Воно буде вирішувати швидшість впровадження, воно буде вирішувати питання браку фінансування, і воно буде вирішувати питання з контролем, тому що саме цей проект, він дає можливість контрольних точок і таких маркерів, які будуть говорити про те, що в якому напрямку ми рухаємось.
От саме про контроль. Дуже цікава у вас ремарка була. Наскільки чітко контролюються, згідно сучасних стандартів доступності, нові будівництва?
Обов'язково, тому що, ну, я вже зазначила, що є вже і закон про архітектурну доступність, і є контролюючі відповідні структури і органи, які, ну, навіть не, вони не приймуть в будинок або заклад в експлуатацію, якщо там і штрафні санкції, там навіть питання з ліцензіями може бути.
Ну, штрафні санкції, можливо, якісь, так?
Тому на державному рівні це питання вирішено. Більше навіть зараз стоїть питання не в нових будівництвах, а в тих будинках і в тих приміщеннях, які були побудовані до введення в дію цих норм.
Ну, якщо ми кажемо про старі райони, там дійсно про доступність навіть мови бути не може. Олена Анатоліївна, а наскільки ви вірите у 100% реалізацію цього проєкту до 2030 року?
В 100% не може вірити ніхто, і навіть національна стратегія не передбачає 100% виконання, тому що, ну, іначе б це була утопія. Навіть якщо ми виконаємо те, що ми заклали на 30-35%, це вже буде місто, в якому буде зручно жити, в якому буде доступна будь-яка інформація, і в якому будуть діти, ми з вами, мати доступ до освіти, до перенавчання, до рівних заробітних плат, до взаємодії саме бізнесу і суспільства. І навіть 30% виконання цього проекту, воно буде давати дуже відчутний результат і дуже відчутну різницю між містом сьогодні і містом на кінець реалізації програми.
Це важлива деталь, тому що це все впирається в фінансування. Наскільки я розумію, фінансування достатньо ніколи не буває, а основні джерела фінансування цієї програми – це держава, місто, це бізнес, приватні структури якісь. Що це?
Це от якраз і є різні джерела фінансування. Частково бізнес переобладнує свої приміщення і свої доступи. Частково це є національні проекти і будуть субвенції. Частково це міжнародні кошти, частково це гроші громади. Тому саме в кожному напрямку якраз і закладається, там от якщо взяти програму, то ну, навіть ми там зазначили, які можливі джерела фінансування того або іншого напрямку, тої або іншої дії. Тому що проект, він не взагалі, він йде конкретно, яка має бути дія, і ким ця дія, або цей захід, або це впровадження фінансується.
Ви як представниця місцевої влади, наскільки ви оцінюєте якість підтримки громадськості, громадських організацій у впровадженні цих ідей? Я розумію, що це ми можемо говорити про благо, все, але коли бізнес, наприклад, має вкладатися добряче, інколи вкладатися в те, що не дає доходу, прибутку, чи як я не дуже економічно в цьому обізнаний, це викликає деякі питання. Наскільки громадськість співпрацює з місцевою владою у цих, або готова йти на співпрацю?
Навіть якщо взяти наше суспільство там 2,5 роки тому і зараз, ну, ми виросли в рази. А зараз це вже настільки є гострим питанням, що суспільство поступово, але я б навіть не сказала не поступово, а швидко, дуже швидко змінює своє розуміння цієї проблематики, своє розуміння вирішення цих питань. Тому що, ну, все ж таки ми живемо в такий час, коли нам треба бути більш уважними одне до одного і до себе, і до тих, хто навколо нас.
Як би це не прозвучало, війна допомагає цьому. Ну,
Взагалі війна нам дає нові цінності. І війна нам розкриває наші нові, ну, наші додаткові потреби. І якщо навіть от ви себе візьміть, і або я, або коло моїх знайомих, от до війни, ну, до широкомасштабного вторгнення, саме от до цієї трагічної дати, і зараз, ну, взагалі ми стали такі більш людяними і більш з розумінням того, що нам треба цінувати те, де ми живемо, хто поруч нас, і піклуватись про тих, хто взагалі в нашому середовищі.
я думаю, що це дуже гарна нота, щоб закінчити цю розмову. Хоча розмова тільки починається. Я знаю, що ви в Раді безбар'єрності відповідаєте за економічну безбар'єрність, такий напрямок, який, можливо, найменш зрозумілий людям, тому що вони ще не мають розуміння. Ну, це до мене воно дійшло.
Але взагалі економіка – це про гроші, це про гаманець, про вашу кишеню.
Це, так, це само. Як ви можете зекономити, або як ви можете заробити, як ви можете забезпечити.
Як ви можете заробити, як ви можете забезпечити себе, забезпечити сім'ю, як ви можете збільшити свої статки, як ви можете знайти роботу, яка вам буде більш цікава і більше приносити грошей, як ви можете знайти грантові ресурси, як ви зможете знайти додаткові джерела фінансування своїх проєктів, як ви зможете взаємодіяти з роботодавцями для того, щоб роботодавці були Ну, скажімо так, бо у нас в різних роботодавців інший рівень заробітної плати.
Угу.
І от саме економічна безбар'єрність – це саме про це, як знайти інформацію, як промоніторити і порівняти, яке підприємство скільки кому платить, чи однаково оцінюють роботу жінок, роботу чоловіків, наскільки розміщена інформація про можливість перевчитись, ну, я не знаю, змінити або додатково отримати якісь навички і якусь іншу роботу. Тому економіка – це дуже цікаво, бо економіка – це гроші. Економіка – це те, що от у нас з вами в кишенях.
Це життя, в даному випадку це життя.
То це найбільш цікава тема, бо вона стосується кожного.
Так. Ну, я вам скажу, що в мене є люди з інвалідністю серед моїх друзів, і вони кажуть, що знайти роботу стало легше, але все ж таки залишається питання, тому що роботодавці ще не готові широко розкрити свої обійми, прийняти цих людей. Я розумію, що є певні преференції для них, але все ж таки ще робочих місць не вистачає для таких людей.
Це також, це от один із міфів, тому що якби був доступ до інформаційної і не було б бар'єрів інформаційних, то насправді роботу можна знайти, не виходячи з квартири або будинку, або іншу роботу, не виходячи з одного робочого місця, навіть за кордоном. Тому це якраз і є, як заробити гроші, знявши інформаційні бар'єри, отримавши знати, де знайти цю інформацію, як скористатись нею, як не натрапити на шахраїв фінансових і як бути, ну, або свої інвестиції вкладати так, щоб вони додатково тобі приносили кошти, або знайти собі інше джерело доходу, навіть не виходячи з одного робочого місця.
Ми повністю відкриті для співпраці. Медійники, я закликаю всіх своїх колег також забезпечувати інформаційну безбар'єрність. Вам, пані Олено, я бажаю успіхів, тому що справа не просто потрібна, а надважлива, особливо, мабуть, це буде в повоєнний період. Тому успіхів нам всім.
Дякую, дякую, дякую. Дякую за запрошення.